Вітаю вас, шановні глядачі! І це вже сьомий випуск нашої постійної рубрики «Еліас. Спільна місія». В ньому візьмуть участь ті, хто завжди піднімуть слухавку, допоможуть та направлять до вас допомогу. Зустрічайте диспетчери служби порятунку. Під час роботи вони розуміють один одного без слів, а от як вони зіграють в наш Еліас, давайте подивимось.
Так, це таке дійство, коли ми кажемо нашим підрозділам, як проїхати до місця пожежі чи надзвичайної ситуації.
Маршрут,
Так. Так, це такий прилад, який беруть
радіостанція,
наші начкари з собою на місце пожежі, на місце події.
планшет,
Так. Це така енергія.
вибух,
Так. У нас є пожежі, розряд пожеж.
перший ранг, другий ранг, ранги виклику.
Ні, розряд пожеж, як зробу сказати? Це є трава суха, є.
Види пожеж.
Так.
<laughs> Житловий сектор, будинки.
Так.
Коли ми направляємо наш підрозділ, це як називається?
Виклик.
Вони саме ось
Ну, виїзд.
так. Хто ми?
Пожежні, диспетчера.
Ще? Ні, чоловіки, наприклад.
Чоловіки.
Бо я пожежник, а у нас на наші форми написано ззаду.
А, рятівники.
Один.
Рятувальник.
Так. В багатоповерхових будинках на чому підіймаються?
Автодрабина.
Ні, іменно в будинках.
Ліфт.
Так. Що ми приймаємо?
Дзвінки, виклики.
Перше.
Дзвінки.
Один.
Дзвінок. <laughs>
<laughs> Так. Ми діємо згідно нашої... За чим ми діємо? Згідно нашої... У нас є... <laughs>
Як це дуже важко, тяжко.
Ні, не важко. Дивись, у нас у кожного є свій план, ну, своя чітка, свій план, тільки по-іншому. Буковка така з точечкою. Перша.
Інструкція.
Так.
Це таке дійство, де контрольоване.
Пожежа, вибух, пожежа, вогонь.
Знову ми вже відгадували це,
Виїзд, рятувальник, дзвінок, виклик,
коли до нас телефонують, що це? Виклик. Коли їде пожежна машина, так.
сирена,
Коли на пожежі ми передаємо повідомлення.
радіостанція,
Так. Знову таки не контролюємо.
вибух, пожежа, горіння, вибух, пожежа.
Друге. Друге. Коли ми приймаємо виклики, ми записуємо,
<laughs> Адресу.
ну, так,
Адресу. Так, це коли з багатоповерхівок людей.
евакуюють.
Так. Коли ми натискаємо, коли ми направляємо підрозділ, ми натискаємо, щоб їх повідомити.
Тривогу.
Так. Це будинок, але в них багато.
Багатоповерхівка.
Ну, так, але ні.
Етаж.
Багато в них.
Вікна.
Ні, не вікна.
Багато кімнат.
<laughs> Тільки по-іншому.
Багато...
Не кімнати, а теж перша буква така.
Яка?
<laughs> Перша буква.
Давай слідуще слово.
Добре. Пожежні автомобілі приєднуються на пожежі.
Приєднують.
Так, через нього подають.
Ствол, рукав,
Ні. Ні. Приєднують до нього, щоб подати щоб загасити вогонь.
рукав.
Ні. Приєднують до нього обов'язково машину, ставлять на...
На гідрант.
Так.
За підсумками цього випуску диспетчери набрали 19 балів з 24. Який підрозділ повинен взяти участь у наступному випуску? Пишіть в коментарях. А з вами були рятувальники Чернігівщини. Бережіть себе!